Слава Україні! Обкошував коля, поля свої трохи по краям. Так, і тут ось така прогалинка є. Думаю, зайду гляну, що тут кукурудза. А кукурудза тут он, ось руки вгору витягнув, і он іще не достаю. Значить, качани на рівні, та ну, по груди. Дуже високо, десь метр двадцять, метр тридцять. Так, по два штуки є багатенько. Я так розривав, дивився, то і другий качан, в принципі, щось може з нього й буде. Це оця ділянка, що внизу, там, де підмерзло було. Ну тут хащі ось. Непрохідні. Качани такі великі, ось як бачимо. Ну, розкривав, дивився. Досить наповнені, гарні. Що воно тут буде по результату, подивимося. Але на сьогодні досить непогані. Маса виперла тут дебеляча по чистоті. Тут чисто, з краю грязно, в общем, де як. Так, ну такі тут, ну, тут дебела вона, кукурудза ця, тут питань немає. Так, що тут іще? Давайте зараз ось один качан розкрию. Зараз розкрию, покажу. Так, значить ось розкрив. Значить, в цьому качані шістнадцять рядів, зерен в ряду сорок плюс. Так, ось де другий качан. Такий він ще, ну, в принципі, в принципі, запилився більш-менш і наливає зерно якесь, тобто з нього ще щось буде. По вигляду качана, це качан досить бадьорий. Я думаю, що тут, ну, не знаю, яка урожайність буде, подивимося за це, не хочу загадувати. Але вид у кукурузи досить непоганий. Що вона покаже, подивимося. Так, маса тисячі досить велику роль буде відігравати цьому. Ну, побачимо, дасть Бог, буде все добре. Поки що вологи вистачає. Хоча уже верхній шар, в принципі, тут низок, то тут небагато, п'ять сантиметрів, по пшеничині там уже до десяти сантиметрів вже волога така слаба. Наливаю, я думаю, що їй це вже долить, набрати вистачить. Так, гібрид тут гран шостий. Гібрид тут гран шостий внісовський. По густоті вона тут висівати старався сімдесят тисяч, але через те, що тут під'їло її трохи і площа трохи нерівна, колеса бувало проскакували, ну тисяч на п'ятдесят п'ять шістдесят повинно б вийти. Густота така, в принципі, урожайність нормально формує. Минулий рік, до речі, по минулорічній врожайності кукурудзи, оцей же ж, як його, що там було, Галатея. Думав, що шістдесят вісім, вивозив, виявилося трошки більше. Там точної цифри не пам'ятаю, того, що вже нам, в общем, мій цей водій помилився.
Помічник щось, мав, походу, дві машини не дописав, чи що, в общем, вийшло її там на десять тонн чи на одинадцять більше. І відповідно урожайність там десь сімдесят п'ять вісімдесят центнерів, тобто вище. Це вже ось буквально довивозив, вже дізнався точно. Так, значить, в принципі, якщо там кукурудза дала таку урожайність, то що тут не дасть. Так, ну а там вже як Бог дасть, того що погодні примхи ще можуть, ну, в общем, свої моменти і нюанси, самі розумієте. Так, за кукурудзу ставимо лайки, підписуємось на канал. Всім пока.